На базі Черкаського міського палацу молоді облаштували адаптаційний центр «Простір розвитку». Проєкт реалізували спільно з Дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ в Україні. У чому особливість ідеї, розповість Вікторія Чорнобривець.
На офіційне відкриття адаптаційного центру пані Олена прийшла з донечкою Міланою. Вони вимушено покинули рідну Харківщину, перебралися до Черкас у жовтні. Каже, місто нагадує про їхню домівку. Тут красиво та спокійно, є де прогулятися та відпочити. А подібні локації мають стати місцем розваг для найменших.
Там же будуть, мабуть, дітей розважати, будуть якісь ігри робити, музика буде, ну, якби так. Точно не знаю, ну це мої предположення. Там шарики, що то висять, діткам буде інтересно сильно.
Цікаво тут не лише малюкам, а й підліткам, розповідають організатори та керівництво закладу, на базі якого й розгорнули центр.
Дитячий психолог приходить, курси англійської мови, курси української мови безкоштовні, клуби організовані, які працюють раз на тиждень. Приходить сьогодні, вона, до речі, присутня, дитячий психолог, який арт-терапією займається на наших пісочних столах, які є, до речі, в цій кімнаті. Прошу.
Окрім того, юні відвідувачі центру можуть безкоштовно користуватися гаджетами, грати в настільні ігри, влаштовувати презентації. Батьки ж можуть скористатися послугами рієлтора чи юриста. Місце для реалізації проєкту обрали не випадково. У цій частині міста проживає чи не найбільше переселенців. Підтримка таких родин під час війни має бути постійною, вважають представники дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ.
Одна з причин, чому ЮНІСЕФ тут, це бажання підтримувати українських дітей. На сьогодні ми підтримуємо Україну, відчуваємо, що це потрібно вам, як ніколи. Ми розуміємо, наскільки тяжко сьогодні дітям, особливо з родин В П О, і ми вдячні за можливість співпрацювати, зокрема, із владою на місцях, щоб забезпечити сім'ї необхідною підтримкою у цей складний час.
Співпраця між Черкаським муніципалітетом і дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ триває понад п'ять років. На створення простору розвитку витратили близько півтора мільйона гривень. За ці кошти також переобладнали приміщення Палацу молоді. Міський голова Анатолій Бондаренко каже, фінансова підтримка партнерів допомагає розвивати місто під час воєнного стану.
В умовах широкомасштабного вторгнення Росії це надзвичайно важлива подія. Велика кількість дітей, які приїхали з тимчасово окупованих територій, отримають тут промінчик щастя. Я хотів би в першу чергу від громади міста Черкаси подякувати вам за ту допомогу, яку ви надали по створенню цього чудового, світлого, затишного центру.
А на згадку про подію представникам ЮНІСЕФ подарували авторську скульптуру черкаської майстрині «Оберіг», який символізує материнство. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».